Осінь приходить не лише холодом і туманами, а й золотим килимом опалого листя, яке часто люди сприймають як сміття. У багатьох селах і досі можна побачити, як господарі восени палять листя на городах, щоб прибрати все до чистоти. Дим стелиться над вулицями, запах гарі змішується з осіннім вітром, і здається, що так воно й має бути. Але насправді це одна з найбільших помилок, яку можна зробити зі своєю землею. Бо те, що здається непотрібним, насправді є безцінним скарбом, природним добривом, здатним оживити навіть виснажений ґрунт. Листя – це не просто відпрацьована частина дерева, у ньому залишаються всі корисні речовини, які дерево отримувало з землі протягом літа. Кальцій, калій, фосфор, мікроелементи – усе це після перегнивання повертається назад у землю, створюючи природне коло живлення. У лісі ніхто не носить перегною, не підживлює дерева хімією, а земля там завжди м'яка, темна, повна життя. Саме тому лісова земля – найкращий приклад того, як листя може бути природним помічником для кожного господаря. Коли ми спалюємо листя, ми не лише губимо цю цінність, а й шкодимо і собі, і природі. У диму містяться шкідливі речовини, які осідають у легенях, на рослинах і в ґрунті. А попіл, який залишається після спалювання, зовсім не замінює перегній. Він не має тієї органічної структури, що живить і розпушує землю. Тож замість того, щоб нищити листя, розумніше зробити з нього добриво безкоштовне, природне і, головне, ефективне. Кожен селянин знає, що земля – то як жива істота. Якщо її не підживлювати, вона втомлюється, перестає родити. Особливо це помітно на городах, де щороку вирощують одні й ті самі культури – помідори, огірки, картоплю. Через кілька років урожай стає меншим, ґрунт твердіє, у ньому менше дощових черв'яків. А саме вони – головні робітники у підземному світі. Коли ж на землю потрапляє шар листя, черв'яки знову повертаються, бо мають що їсти і де жити. Вони переробляють листя в гумус, розпушують землю, роблять її повітряною та живою. У старі часи наші діди добре знали, що листя – це дар природи. Восени, коли падало листя з саду чи з лісосмуги, його не палили, а збирали у великі купи. З них робили так звану листяну землю. Листя складали шарами, трохи зволожували і залишали перегнивати. За зиму і весну воно перетворювалось на темну пухку масу, що пахла лісом. Таку землю підсипали до розсади, клали у ямки при посадці дерев або розкидали по грядках. І врожаї після того ставали набагато більшими.
Якщо задуматись, то природа сама показує, як треба поводитись із землею. У лісі листя падає, прикриває землю, зберігає вологу, оберігає від морозу, потім перегниває. І так з року в рік. Там, де ніхто не втручається, земля завжди жива. А на городі, де листя прибирають до, до чистоти, вона висихає, твердіє, тріскає, і потім господар дивується, чому нічого не росте. Це просте спостереження, але в ньому вся суть. Земля не любить голоти, їй потрібен покрив, так само, як тілу потрібен одяг. Тому не варто поспішати восени до сірників. Листя, що впало, не сміття, а природний ресурс. Його можна використовувати в багатьох цілях: як утеплення для грядок, як основу для компосту, як мульчу під дерева і кущі. Це безкоштовний спосіб покращити структуру землі, зробити її м'якою, живою, повною мікроорганізмів. І найцікавіше, що цей спосіб не потребує жодних витрат. Усе, що потрібно, уже лежить під ногами. Коли господар починає дивитись на своє подвір'я очима природи, він розуміє: у кожній дрібниці є користь. Опале листя – це своєрідний подарунок від літа, який треба лише правильно прийняти. Якщо ним розумно скористатись, можна не лише зберегти здоров'я землі, а й отримати подвійний урожай, бо ґрунт, що живе природним життям, завжди віддячує сторицею. І тому перший крок до родючої землі – змінити своє ставлення. Замість того, щоб боротися з природою, варто з нею дружити. Вона дає все, що потрібно – і добрива, і тепло, і захист. Треба лише не заважати їй робити свою справу. Листя – це частина великого кола життя. І якщо ми повернемо його назад у землю, то повернемо силу, яку вона віддала деревам, а тепер чекає, щоб отримати її назад. Щоб листя стало справжнім помічником на городі, потрібно знати, як правильно з ним поводитися. Недостатньо просто насипати його купою на грядку і чекати дива. Є кілька перевірених способів, якими користувались наші діди і прадіди, а нині їх охоче переймають навіть досвідчені агрономи. Бо листя – це не просто сміття, а живий матеріал, який треба зрозуміти. Воно може бути і мульчею, і компостом, і підживленням, і утепленням для рослин. Головне – робити все вчасно та з розумом. Найпоширеніший спосіб – це компостування листя. Робиться це просто, але потребує трохи терпіння. Листя не перегниває одразу, воно щільне і має в собі багато целюлози. Тому що процес пішов швидше, його треба подрібнити, перекосити газонокосаркою, пройтись граблями або просто порізати лопатою, якщо листя сухе.
Потім його складають шарами в купу або спеціальну компостну яму. Між шарами добре додавати трохи землі, гною, зелених рослин чи кухонних відходів. Це допоможе утворити потрібне тепло та мікрофлору, яка з'їсть листя. Якщо купа пересихає, її потрібно злегка зволожувати, бо волога допомагає розкладанню. Через вісім-десять місяців утворюється пухка темна маса, схожа на лісову землю. Це і є справжня листяна земля. М'яке, родюче добриво, яке можна вносити під будь-які культури. Другий спосіб – мульчування листям. Це старий, але дуже мудрий метод. Після осінніх робіт, коли грядки вже звільнені, землю не варто залишати голою. Можна накрити її шаром сухого листя товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Такий покрив затримує вологу, оберігає ґрунт від промерзання й вітрової ерозії. Навесні, коли листя трохи осідає і частково перегниває, його можна просто перекопати з землею. Так утворюється природний гумус. Особливо добре цей метод працює під картоплю, гарбузи, огірки. Земля під листям стає пухкою, а бур'яни не мають змоги пробитись крізь товстий шар покриву. Є ще один цікавий варіант – листяний настій. Це рідке добриво, яке легко зробити навіть у відрі. У велику посудину кладуть подрібнене листя, заливають водою і залишають настоювати сім-десять днів. Коли суміш потемніє, її можна використовувати для поливу грядок або кімнатних рослин. У такій воді вже є природні мікроелементи, що стимулюють ріст і підживлюють ґрунт. Це ніби чай для землі, легкий, живильний, без хімії. Для садівників дуже корисне утеплення пристовбурних кругів листям. Перед зимою під дерева насипають товстий шар сухого листя, особливо під молоді саджанці. Це захищає коріння від морозу, утримує вологу, а навесні все поступово перегниває і підживлює дерево. Можна також додати зверху трохи гілочок або притиснути листя землею, щоб вітер не розніс його. Весною листя частково прибирають або просто перекопують разом із верхнім шаром ґрунту. Слід пам'ятати, що не все листя однаково корисне. Найкраще підходить листя з плодових дерев – яблуні, груші, сливи, вишні. Добре перегниває листя берези, клена, липи. А ось дубове чи горіхове містить багато дубильних речовин, тому його треба змішувати з іншим листям або залишати на більш тривале компостування. І ще одна важлива порада – не використовуйте листя, на якому є сліди хвороб або плями, бо з ним у землю можна занести грибкові інфекції. Деякі господарі практикують листяне перекопування прямо в ґрунт.
Це дуже простий і ефективний метод, особливо на важких глинястих землях. У середині осені або ранньої весни листя просто закопують у землю на глибину багнета лопати. Через кілька місяців воно перетворюється на органіку, покращує структуру землі, робить її пухкою та дихаючою. Такий спосіб чудово замінює перегній, особливо коли господар не має можливості тримати худобу і робити гній. Ще один момент, про який часто забувають – правильне зберігання листя. Якщо листя не встигли використати восени, його можна скласти у мішки або в куточок городу під навіс. Головне – не ущільнювати занадто, щоб повітря проходило всередину. За зиму воно трохи осідає, і навесні можна брати готову масу для мульчування. Деякі господині навіть підмішують таке листя у грядки з полуницею. Це не лише захист від морозу, а й чудова підстилка, яка утримує вологу та перешкоджає загниванню ягід. Усе це прості, але дуже дієві методи. Вони не потребують великих зусиль чи витрат, лише трохи уваги. І головне, кожен із них допомагає повернути землі те, що вона колись дала деревам. Коли листя знову опиняється у ґрунті, запускається природне коло живлення. Земля оживає, стає темною, м'якою, в ній знову з'являються черв'яки, які роблять її родючою. А для господаря це означає менше праці і більший урожай, без жодної хімії. Отже, використання листя замість перегною – не вигадка, а перевірений роками спосіб підтримувати родючість. Природа сама підказує, що робити. Не треба вигадувати складні формули, купувати дорогі добрива чи вивозити гній. Достатньо зібрати те, що дарує осінь, і розумно використати. Листя – це справжній ключ до живої землі, треба лише навчитися ним користуватись. У багатьох селах і донині зберігається пам'ять про те, як наші діди і бабусі обходилися без хімічних добрив і готових сумішей із магазину. Усе, що потрібно було для живої землі, вони брали навколо себе – з лісу, поля, власного подвір'я. Листя завжди мало особливе значення. Його не викидали, не палили, а збирали з любов'ю, бо знали – з цього сміття виросте добрий урожай. Колись у кожному селі був куток, де складали листя у великі купи, цілу гору, яку називали листяною купою або листяною грядою. Зверху накривали її старим мішковим полотном або соломою, щоб не роздував вітер. Узимку така купа парувала, бо всередині відбувалося справжнє життя. Там працювали мікроорганізми, черв'яки, жуки.
Весною господар підходив, занурював руку і бачив темну, пухку землю, що пахла лісом. Нею підживлювали все – і розсаду, і квіти, і молоді дерева. Люди казали: підживи листям, і земля усміхнеться. Були й інші способи. Наприклад, старі городники часто використовували листя для утеплення погребів і грядок. Коли копали траншею для картоплі чи огірків, на дно клали шар листя. Воно утримувало вологу, не давало землі пересихати. Коли ж починала діяти спека, рослини не в'янули, бо внизу листя затримувало холодок і воду. У народі казали: листок – ковдра для землі. І це було правдою, бо така природна ковдра захищала врожай краще, ніж будь-яке штучне покриття. Особливо цінували листяну землю ті, хто вирощував розсаду. У довоєнні роки селяни не мали магазинних ґрунтових сумішей, тому все робили самі. З осені збирали листя, клали його в ями, а навесні просіювали через дрібне сито. Виходила легка, пухка земля, у якій добре сходили помідори, капуста, перець. Вона не злежувалася, не задихалася, і молоді паростки мали силу. Навіть у холодну весну така земля зберігала тепло. Старі люди казали, що листяна земля має душу, вона дихає і гріє насіння, наче матір. Цікавим є й те, що в різних регіонах України мали свої традиції роботи з листям. На Поліссі листя переважно залишали прямо в саду, накриваючи ним землю під деревами. Це створювало природне середовище, подібне до лісового. На Поділлі збирали листя з груш, слив і клена, бо воно швидко перегниває і не має гіркоти, як дубове. А от у Карпатах часто листям утеплювали грядки на зиму, особливо для коренеплодів. Так само прикривали листям моркву й буряк, щоб не вимерзли. Весною листя прибирали, і під ним завжди було вологе, темне, живе ґрунтове полотно. Цікаво, що старі люди мали навіть власні рецепти для листяного перегною. Наприклад, казали: на одну копицю листя відро гною і трохи попелу. Це допомагало збалансувати кислотність і пришвидшувало перегнивання. У селах, де не тримали худоби, замість гною додавали кропиву або бур'ян. Так створювали природний підсилювач, і вже через півроку отримували землю, яка була краща, ніж будь-який магазинний торф. Не можна не згадати, як у давнину листя використовували навіть для захисту від шкідників. Наприклад, сушене листя чорного горіха розкладали між мішками із зерном, щоб не заводилися миші.
А подрібнене дубове листя клали в підвали, воно відлякувало комах і утримувало сухість. Таким чином, навіть після осені листя ще довго служило людям. Коли почали з'являтися перші фабричні добрива, багато хто вважав, що старі методи уже не потрібні. Але з роками люди знову повертаються до того, що колись знали наші предки, бо жодна хімія не може замінити природну органіку. Сучасні фермери все частіше використовують листя як основу для компосту або для відновлення ґрунтів, виснажених від інтенсивного землеробства. Є господарства, які навіть закуповують опале листя у містах. Замість того, щоб спалювати, вони роблять із нього добриво і збагачують землю. Одного разу один старий господар із Черкащини розповідав, що вже двадцять років не купує жодного мішка добрив. Усе робить із того, що є – трава, листя, кухонні рештки. Каже, що його город живий, бо земля легка, як пух, і дощові черв'яки в ній не зникають. Його сусіди дивуються, що без хімії він має подвійний урожай картоплі і помідорів, а він лише сміється і каже: «Та я не чарівник, просто землю треба годувати, а не мучити». І це проста правда, яку старі знали давно, а ми лише згадуємо. Такі приклади підтверджують: старі методи не застаріли, а навпаки стають актуальними. Коли земля отримує природне підживлення, вона не лише родить більше, а й довше зберігає силу. Якщо придивитись до полів, де застосовують органіку, видно, земля темна, волога, пухка, а там, де лише мінеральні добрива, тверда, сіра, як попіл. Листя повертає їй життя. І це не поетичний вислів, а звичайна правда, яку можна побачити своїми очима. Отже, досвід предків – це не минуле, а жива наука, що варта наслідування. Коли ми використовуємо листя, ми не просто удобрюємо землю, ми продовжуємо стару традицію турботи про неї. Бо наші діди знали головне правило – якщо годуєш землю, то вона годує тебе. І сьогодні ці слова звучать ще правдивіше, ніж колись. Земля – це, по суті, жива істота, і ставитися до неї треба так само, як до живого організму. Якщо її виснажувати, не підживлювати, не давати відпочити, вона хворіє, твердне, перестає родити. А якщо дбати, підживлювати природно, не порушувати її рівновагу, вона дякує сторицею. Використання листя – це простий, але мудрий спосіб оживити землю, який не потребує великих витрат, лише трохи уваги й терпіння. Такий підхід не просто збагачує ґрунт, а повертає йому природну силу, яку не дасть жодна мішана хімія. Головне правило – не спалювати опале листя. Кожен листок – це готове добриво, у якому є все потрібне для землі. Варто лише дати йому час і умови, щоб воно повернуло свої речовини туди, звідки їх узяло.
Якщо зібране листя скласти у компост, використати як мульчу або просто перекопати із землею, воно зробить ґрунт пухким, дихаючим, вологим. А це саме те, чого потребують коріння і насіння. Земля знову стає м'якою, в ній з'являються черв'яки, які роблять її ще родючішою. І саме тоді врожай починає рости не за рахунок підливання хімікатами, а завдяки природному колу життя. Ще одна важлива порада – не поспішати. Листяна земля не утворюється за тиждень, вона визріває, як хліб. Дайте їй спокій, і за кілька місяців вона стане м'якою, ароматною, повною корисних мікроорганізмів. Ті, хто хоче швидкого результату, часто роблять помилку, вносять свіже листя прямо під коріння рослин. І воно починає брати з ґрунту азот на розкладання, забираючи поживні речовини у культур. Тому все треба робити з розумом, або закладати листя заздалегідь, або компостувати його до стану перегною. Природа не любить поспіху, але завжди віддячує за терпіння. Є ще кілька речей, на які варто звернути увагу. Якщо ви живете біля дороги, не беріть листя з обочини, воно може містити важкі метали, пил і шкідливі речовини. Найкраще підходить листя з власного саду або з лісосмуги. Також не використовуйте листя, уражене хворобами, щоб не перенести інфекції на город. А дубове чи горіхове листя компостуйте окремо або змішуйте з іншими видами, так воно швидше перегниє. І головне, ніколи не забувайте зволожувати компостну купу, бо сухе листя не перегниє, а просто висохне. Сьогодні, коли довкола нас безліч хімічних засобів і штучних добрив, легко забути, що природа сама створила все необхідне. Опале листя – це приклад того, як просте може бути найкориснішим. Воно не шкодить довкіллю, не потребує грошей, не руйнує структуру землі. Навпаки, воно лікує ґрунт, повертає йому життя, яке втрачається через надмірну обробку і добрива. Тому, коли наступного разу восени вітер насипле вам у двір купу листя, не поспішайте брати граблі й сірники. Подумайте, що перед вами не сміття, а готовий запас природного багатства, який лише треба правильно використати. Листя допомагає не тільки землі, а й нам самим. Коли господар перестає палити листя, повітря в селі стає чистішим, не болять очі, не димить подвір'я. Діти можуть гратися на дворі без запаху гарі. І це також частина доброго господарства. Бо справжній господар дбає не лише про врожай, а й про своє довкілля. Так, можливо, це трохи більше праці, треба зібрати, скласти, почекати. Але праця, що робиться з розумом, завжди повертається користю.
Ті, хто хоча б раз спробував підживити землю листям, зазвичай уже не повертаються до старих методів, бо різниця відчутна не лише на врожаї, а й у самій землі. Вона стає легшою, темнішою, пахне життям. На таких грядках і трава росте інша, густа, соковита. Люди кажуть, що земля оживає. І справді у цьому немає магії, це просто правильне коло природи, у яке людина не втручається, а лише допомагає. Тож головна рекомендація проста – ставтеся до землі як до друга. Не забирайте в неї все до останньої крихти, а поверніть хоч трохи того, що вона вам дала. Листя – це найпростіший спосіб зробити це. І якщо кожен господар почне з такого малого – не палити, а компостувати, не викидати, а використовувати, то й земля знову стане родючою, а врожаї удвічі більшими. Бо природа не потребує великих зусиль, вона потребує розуміння. І коли ми зрозуміємо її мову, навіть опале листя перетвориться на золото, що живить наші поля, сади й городи.